Доброго дня, дорога церква. В мене дуже гарне свідоцтво Божої слави і жертва подяки. Ну, скажу мені зручніше російською мовою. У мого чоловіка появился ни с того ни с сего остеомиелит верхней челюсти. Но если бы это просто так, это еще как бы куда ни шло. Но он появился в том месте, где стоял протез на зубы. И, естественно, ну, для того, чтобы его лечить по-настоящему, нужно было бы снимать этот протез. Когда сделали снимочек, оказалось, что протез, штифт, в котором стоит, зуб, в котором стоит этот штифт, он еще и с переломом. То есть его <laughs> снять, это нужно было ставить уже новый протез, и он бы еще должен был спилить два зуба, то есть новых, здоровых, и практически, и сам остеомиелит, там нужно было делать хирургическое вмешательство. Ну, в общем, тихий ужас. Я была в шоке, не знала, что делать, но, конечно, молилась, бесспорно. <clears throat> Мало того, что тут сама проблема такая, очень даже, очень, не сказать не то слово, что неприятная, очень такая мощная проблема. Так и стоит это колоссальных денег. Вы знаете, что сейчас у нас стоматология, даже самая обычная, поставить пломбу, стоит колоссальных денег. То есть государственной стоматологической помощи нет. А когда речь идет о протезировании, то есть это ортопедическая уже стоматология, то это <laughs> стоит, ну, в общем, даже трудно сказать себе, сколько это стоит. Ну, я, естественно, молилась, там полоскали, все прочее, по врачам ходили, ну, я в ужасе была и готовилась, <laughs> ну, к самому такому неприятному. И было у нас помазание, это было в позапрошлое помазание, вела его Мила Анатольевна. И было такое присутствие Бога, что, ну, я просто, ну, я не знаю, меня полностью покрыло. И я услышала, что исцелен сверхъестественным образом. Я, конечно, зрадила, было еще после этого у нас служение исцеления с флагами. Я и туда пошла, и маечку с собой захватила, в общем, решила утвердить это исцеление. Ну, была, конечно, ну, просто, ну, не знаю, благодарность была просто невероятная. Вот, пришла домой, маечку положила, чтобы никто не понял, где это, что это. Вот, и потом смотрю, оно как бы не проходит. Ну, продолжали полоскать, ну, я же знаю, что я получила, это ж мне не приснилось. И я как бы продолжала верить, и вдруг там не прошло и какое-то нескольких дней, оно исчезло. Вот просто чудным образом, откуда пришло, туда и ушло. Очистилась эта челюсть, протез на месте, живый, здоровый, то есть проблема, ну, это невероятно. Я как врач, ну, пытаюсь вам донести, но это, наверное, больше моих слов, то, что на нас могло бы надвинуться. Поэтому хвала моя только единственному Богу, моему Спасителю, и жертва подяки. Дуже дякую.
Все Имеют разные системы ценностей, и я в том числе ее имел, но когда война пришла, наверное, у многих система ценностей, она стабилизировалась. Наверное, понятие «мир» для многих стало, наверное, основным. И, в общем, о чем свидетельство? Я точно так же, как и многие другие, ставил материальные ценности во главе многого, и только в момент... А Бог, Он такой, что когда меняет, Он ничего не видоизменяет слегка, Он сносит на корню. Поэтому для того, чтобы к нему прийти, у меня в течение 3 месяцев вот все, что вы можете придумать себе в голове, вот все это исчезло. Вот все, что обычный нормальный человек имеет. 3 месяца, и это все обнулилось, вплоть до даже еще и меньше стало. И, в общем, я понял, что материальные ценности – это не то, что нужно ставить во главе. И вот мое свидетельство. Все понимают, что в течение последних, наверное, 2 недель Киев особенно потерпает от воздушных тревог, особенно ночью. Это самые массированные за все годы войны были, по 500, по 600 только дронов, не считая ракет. И, в общем, так получается, что каждый на себе ощущает, что такое, когда рядом гремит. И все, ну, я понимаю, что многие вообще просто, ну, теряют контроль. Ну, я видел, как люди реагируют, кричат, визжат, закрывают уши руками. То есть это, ну, просто, просто истерика. Так вот, когда я к Богу пришел, Он мне подарил мир. У меня не было такого момента, чтобы я не спал. То есть, что бы рядом ни происходило. Бывало такое, что просыпался от того, что все, что на стенах было, все рухнуло. Все обрушилось, зеркала, вешалки, то есть все на полу. То есть ударная была такая, что просто рядом падали потолки. Так вот, Бог давал настолько такой мир и спокойствие, когда я даже не просыпался, вот абсолютно. Я вот ему благодарю за то, что он дал мне понять о том, что если дух, душа и тело соединены вместе, не надо смешивать это, как сделать такую эмульсию. То есть каждый из них имеет свои ответственности, и пускай тот дух, который внутри каждого вас, я верю, что это не просто дух, но Дух Святой, пускай отдаст вам мир в ваши семьи, в ваши сердца. И то, что рядом с вами происходит, пускай это будет отдельная ситуация, а ваш мир будет непоколебим. Богу хвала и слава. Аминь.
Здравствуйте, дорогая церковь, наконец-то я дома. <laughs> Много раз хотел прийти сюда, и наконец-то это получилось. Многие знают, что я сейчас являюсь пастором молодежного служения в Броварах, поэтому сейчас в основном каждое воскресенье я провожу в учении и наставлении молодежи в Броварах. И хочу вот засвидетельствовать и даже вот просьба, и принес тоже жертву благодарения. Хочу засвидетельствовать про то, что мы В этом году собираемся делать выездной лагерь ритрит в Карпаты. И вообще для этого нужно было очень много ресурсов, очень много финансов, нужно было найти и дом, нужно было ну, решить вопросы с билетами, а на это все денег нету, плюс еще продукты, плюс еще пропитание, плюс еще команда должна быть, которой у нас нету, ну, в плане повара, доктора и так дальше. Хочу засвидетельствовать о том, что в течение короткого срока времени Бог давал людей, ну, чистые сердца людей, которые сеяли в нашу молодежь, сеяли в этот проект, и мы за короткое время собрали уже достаточно много, больше половины суммы, которая нам нужна. За это время у нас набралась очень классная команда из 10 человек, включая и повара, и доктора, и администратора. За это короткое время мы нашелся дом, где можно было бы расселить больше 30 человек. Да, мы на этой неделе ехали разведывать местность, смотреть домики, все остальное. Поначалу нам предлагали домик, в который мы вообще не разместились бы, потому что нас едет больше 30 человек в этот лагерь. И Бог все так устроил, что прямо на месте нам предложили еще один домик за такую же сумму, которая помещает больше 30 человек. Прикиньте, просто. И вот сейчас вот за это я хочу принести жертву благодарения Богу, потому что действительно Бог двигается постоянно. И хотел бы попросить вас, ну, и сказать вам, во-первых, спасибо, потому что много кто сел из посольства Божьего, много кто сеял за рубежом, из Америки нам сеяли тоже деньги. И хочу попросить, у кого, если есть на сердце у вас, но нам не хватает еще определенной суммы, а час поджимает, и если у вас есть на сердце помочь, благословить, потому что у нас есть дети социального плана, которые не могут оплатить полную сумму поездки, вообще ни гроша не могут внести, и нужна просто вот помощь, в первую очередь молитвенная и физическая тоже, мы бы не отказались, поэтому если нужны контакты, запишите мой номер телефона 098 372 12 49. 098 372 12 49. Меня зовут Антон, и буду благодарен. И помните, что с чистым сердцем Бог воздает еще больше. И я уверен, что сколько бы кто ни посеял, у него будет во 100 крат больше, чем он имеет сейчас. Аминь.
Ми, кожне серце бажає миру, і Господь відповідає на це словом своїм. А покірні спадкують землю і зарозкошествують миром великим. Нам потрібна покірність, а тепер свідоцтво. Ми діти царя, ми діти щасливого Бога нашого великого. Чому я так говорю? Я вчора хотів піти постригтись. Так вийшло, я не попав ні в одну парикмахерську. Утром знову йду, приходжу, попав у парикмахерську. 3 парикмахера, 6 клієнтів. Господи, я, напевно, не сюди попав. Це не моє місце. Розвертаюся, йду по ступенькам. Ні, думаю, а давай попрошу. А що я їм скажу? Хто я такий? Ні, пішов. Буквально через дорогу перехожу. Номер телефона, дзвоню. Да, ми тут, а от сімейна пекарня, і між сімейною пекарнею і аптекою заходьте до нас. Я говорю, ви ж тільки нікого не пускайте, я ж зараз буду. Ні-ні-ні, вас. Заходжу. 2 парикмахера, Віталій один. Царське обслуговування, миття голови, подача кофе, кофе з молоком. Остається тільки сказати, що Ісус Господь, дівчатка, одна Юля, а друга Яна. Говорю, ви самі щасливі люди, ви обслужили Божого чоловіка. На вас помазання Боже прийшло. Ви діти царя. Я дитя Бога Великого, я щасливе дитя Бога Великого. І ми всі щасливі, церква, тому що ми у ног Його. Хай Бог благословить нашу церкву і все віруючих по всьому лицю землі. І так же само невіруючих, бо Бог всіх любить, і Бог є любов.
Мене звати пастор Мирослав Кобзар, я із Центральної церкви і хочу теж принести жертву подяки. Те, що Господь допоміг моїй матусі пережити, ну і нам, нашій родині, пережити такий сильний інсульт, який в неї трапився. От, і таке свідчення у мене про життя.
Моя матуся, вона живе окремо у себе вдома в Одеській області. І в четвер мені позвонили, ну, там мої там сусіди, і сказали, що ми не бачимо твою матусю вже 2 дні, і вона з радарів зникла, потрібно щось робити. Ми не можемо дозвонитися. Я її якось так пропустив, що якраз, ну, дзвонив перед цим, і вона зникла. І от мені, ну, так щось теж заклопотався в роботах. І дзвоню, телефон не відповідає, нема нічого, ні зв'язку, нічого. І це 9 вечора. Я приймаю рішення, що потрібно їхати. Дружина, дякую, підтримує мене. І ми збираємося. Я один збираюся, вона залишається вдома. І вночі я виїжджаю туди. По дорозі дзвонять мені ці люди, сусіди, кажуть, ми кричали під вікнами у твоїй матусі, і вона сказала, що іду. І це такі якби надія, що вона жива, тому що, ну, коли така звістка приходить, то ми не знаємо, що там, да? Закрита, ну, квартира закрита, ми не знаємо, що там відбувається, коли, як, чому людина не відповідає, чому не на зв'язку взагалі. Кажуть, що іду. Я кажу, вам, може, почулося, може, ви там, ну, щось собі прийняли, те, що ви там кричали самі та себе почули. Ні, кажуть, ми адекватні люди. Ми всі втрьох почули, що вона сказала, крикнула нам, і іду. І тишина. Звісно, вона не вийшла нічого такого, я приїхав. Весь дорогу молилася моя дружина і позвонила сім'ї Клаунінгу, і нашим братам-сестрам, незважаючи на те, що вони в Бельгії, в Антверпені моляться. Я їхав, і Бог мені давав супровід по дорозі і безпечно мене довів. Навіть блокпости мене з порозумінням пропустили до матусі і не заважали мені, ну, не заставляли мене чекати до 5 ранку, але я проїхав добре. І коли я приїхав, у неї замкнений ключ зсередини. І я не знав, як ці двері відкрити, але Бог дав Віталіка, там сусід. Бог завжди все передбачає. І він використовує якихось людей, таких от, які хворі. Ну, цей Віталік, він взагалі в нього з головою не все добре. Але він поховав свою матусю і мою матусю любив як свою. І чомусь він вирішив чекати мене, коли я приїду. Дочекався до 3 ночі, поки я приїхав. Ми вдвох з ним починаємо відкривати ці двері, не вдається. Я до 5 ранку провозився з цими дверями, так не відкрив. Кажу, давай болгарку, зараз зріжемо їх, та і все буде добре. Зрізали, дістали матусю, вона була жива, слава Богу. Але в такому поганому стані, ви знаєте, дуже поганому, бо вона 2,5 дні приблизно ми так вирахували, що вона сама там лежала без їжі і без води.
І якщо б я, мабуть, приїхав би увечері наступного дня, тобто чи вранці наступного дня, то невідомо, скільки, ну, вона б протрималася і чи протрималась би до мого приїзду. А так, слава Богу, Бог добрий, Бог допомагає. Усю дорогу я їхав і десь молився теж на язиках, і така біль була, такий сум. Але десь після там, другої ночі в дорозі радість прийшла. От неждана, негадана, просто дух радіє і співає. Я їду в темряву, не знаю куди, що там, а дух радіє і співає. І я зрозумів, що Бог каже, я почув молитву, вона буде жити, вона буде жива. І я забрав її в лікарню, ну, приїхала швидка, зразу її поклали в саму найкращу відділення інсультників в Одеській області. Я сам не знав чому. Но Бог так вирішив, Бог сприяє. І її там лікували 13 днів. Стан її був такий, що вона, її кормили з ложечки, не шевелилася взагалі, ні руки, ні ноги, ліва рука і нога, ну, якби відняла її, і пальці там ледь навіть не шевелилися. Все боліло в неї, вона стонала, от, памперси і все ця гігієна, там, терапія. Але ми не втрачали надію, ми молилися, і потихеньку руки почали, там пальці шевелитися почали, щось ножкою пошевеліть, будь ласка. І воно все потихеньку почало відновлюватися. І я воздаю цю славу Богу, що Він добрий, що Він береже наших батьків, що Він люблячий, що Він допомагає, що Він чує наші молитви. Навіть якщо б Він хотів забрати, але почув, що ми просимо, ні, дай нам іще, Він добре, добре, добре.
Служив, да, служив. Бог отвечает на действие.
Ну, ви знаєте, то окрема тема. Ну, я можу вам, звісно, засвідчити коротенько, що коли ми допомагаємо нашим батькам, а я їздив туди до неї, виходить, я жив в Овідіополі, а їздив через 40 кілометрів в Одеську цю лікарню, єврейську. І ото приїжджаєш кожен день і служиш матусі як на роботу. Я не знаю чому, але таке завзяття було, щоб її не, ну, раз вона жива, треба допомогти людині, хоча там лікарі на неї тако дивилися вже безнадійно, безнадійно, не підніметься, буде таким овощем, нема надії. А я вірив і їздив за нею, і спілкувався, молився. І ви знаєте, що саме цікаве? Вона там лежала в цьому реанімації їхній там, чи інтенсивній терапії 13 днів. І якось я третього чи четвертого дня побачив, що навколо мене люди і дивляться на мене. І ви знаєте, я прийшов до них і кажу, а хто хоче звідси вийти? Ви знаєте, вони всі кращі, ніж моя матуся. Вони шевеляться ногами, там навіть деякі ходять. А хто хоче вийти? Підніміть, будь ласка, на мене свої очі. Вони раз так всі. А хто А я потім приходжу до кожного і запитую, а хто вірить в Ісуса Христа? І заглядаю тако на них, знаєте, прямо дивишся в очі. Ви вірите в Ісуса Христа? Хочеш вийти? Значить, ви вийдете в ім'я Ісуса Христа. Благословляю на оздоровлення, зцілення, і ви вийдете. І так, знаєте, я почав молитися за них і проповідати коротку проповідь. Тобто не просто приїжджав туди, матусі послужив, а ще й їм Слово Боже, оце молитва за кожного. І через 3 дня перша партія уїхала. Я приїжджаю, нема, а матуся лежить. Нагрузили другу партію. Важкі такі люди, важкі. Приходжу опять, короче, до них. А хто тут хоче виїхати із вас отсюда? Вони сразу раз на мене. А хто вірить в Ісуса Христа? Сразу раз. Так, ти віриш в Ісуса? Вірю. Значить, в ім'я Ісуса Христа, щоб оздоровлення прийшло, щоб зараз зцілення прийшло, щоб піднялося і вийшло сюди. І так от я сидів 13 днів там, і ці люди, вони тако змінюються, а матуся ніяк не уйде. І я вже такий приходжу, Господі, ну я ж не буду за що, а для чого? І вже на третій день, я вже, ну там на кінці я вже спіймав того лікаря, щоб її перевести в реабілітацію, там є таке, значить, інсультне відділення, типу реанімація, а є реабілітація. Так от реабілітолог мені сказав, цю важкохвору ми не беремо до себе, вона дуже важкохвора. Вона дуже. І ви знаєте, що сталося? На останні дні Бог все одно зробив, що вона там пошила рукою, ногою, і ми його умолили, і забрали на реабілітацію, і реабілітація пішла. І це все, слава Богу. Воздайте славу Богу, Ісус живий!